Durga та аромат Debaser. І це у нас зелені стебла, інжир та ірис. Я обожнюю ноту інжиру на літо. Тож Debaser – це просто неймовірний натуральний інжир. Ще цей аромат порівнюю з Diptyque Philosykos, але ж Diptyque – це такий легкий, напівпрозорий і більше про свіжу зелень, а Debaser – це саме про інжир. Аромат іскристий та гучний, дуже вразив мене, не очікувала такого. Ще я обожнюю інжир в Acqua di Parma Fico di Amalfi, але тут він трошки солодкуватий і, на жаль, цей аромат не зовсім стійкий, він створений для спеки на літо. Тож всі три аромати ви можете порівняти самі та придбати від трьох мілілітрів на моєму сайті або замовити в Інстаграм.